В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, в студії Інна Літовченко. Вітаю! Сьогодні 26 березня. Саме цього дня на екрани вперше вийшов кінофільм всесвітньо відомого українського митця Олександра Довженка «Арсенал». Вшановується пам'ять українського режисера Юрія Некрасова. Засновано Кубок володарів футбольних кубків, який затим двічі блискуче вигравало київське «Динамо». А ще сьогодні в Україні відзначається День Національної гвардії і День внутрішніх військ. Найбільш резонансна подія вчорашнього дня сталася на засіданні Кабміну і транслювалася у прямому телеефірі. Прямо на засіданні були заарештовані голова Державної служби з надзвичайних ситуацій Бучковський та його перший заступник, яких підозрюють у причетності до корупційних схем. Сьогодні громада Коростеня прощається із загиблим на фронтовому Донбасі ще 9 лютого старшим лейтенантом 30-ї механізованої бригади Сергієм Романчуком. Таким чином, загальне число загиблих на сході України і похованих на рідній Житомирщині воїнів зросло цього тижня до 148. Прояснилася також подробиці нещодавньої аварії військового вертольота в Київській області. У цій катастрофі загинув 22-річний лейтенант із селища Мирополя Романівського району Житомирщини Сергій Руденко. Обласне телебачення висловлює глибоке співчуття рідним і близьким обох офіцерів. Ми продовжуємо аналізувати резонансні події, причетні до фронтового Донбасу. Лаконічно про них за офіційними повідомленнями. Минулої доби бойовики неодноразово порушували режим тиші. Під Горлівкою терористи обстріляли з мінометів рейсовий автобус, який перед тим підірвався на міні. Відтак четверо пасажирів загинули, 19 поранені. Бійці правого сектора відмовляються покидати сектор М біля Маріуполя. Росія спрямувала в Україну без будь-якого узгодження черговий так званий гуманітарний конвой. Чисельність української армії вирішено збільшити до 250 тисяч вояків. Сполучені Штати Америки передали Україні 10 сучасних броньованих хамерів.
В Білорусі святкування Дня волі засвідчило масову підтримку України білорусами. Сьогодні на полігоні поблизу Житомира пройшов прес-тур. Свою бойову готовність перевіряли журналісти, зокрема і мої колеги. Благодійна Житомирщина продовжує допомогу українським воїнам. Про це наш репортаж.
Спершу зробили потрібний ремонт автівки та провели технічне обслуговування, розповідають волонтери. Машину облаштували військовими мостами, що дає можливість УАЗу перетягувати техніку, та спеціальними колесами, аби їздити по бездоріжжю. Люди кажуть, що ремонтували автомобіль за кошти громади.
Робили неї, можна сказати, по капельку з усього світу. В цю машину пофамільно можу навіть назвати людей, які працювали. Директор лісхоза допоміг, Анатолій Близнюк, Кухарчук Ігор, Солдадієвський, Анатолій Лобос, Саша Кумаринець, ну, Мельник Іван, Анатолій Антонюк, фермер, але він допомагав чим міг. В общем, цю машину всім світом робили.
Відтак автомобіль заповнили необхідними продуктами, освятили та передали бійцям 72-ї окремої механізованої бригади. Військовослужбовці розповіли, що вже завтра машина поїде на передову, а це понад 800 кілометрів.
Я хочу подякувати людям, які зробили цю машину, відремонтували, і вона поїде на передову зараз в Волноваху.
Волонтер, голова територіальної громади села Чайківка Радомишльського району розповідає, що громада його села допомагає не лише військовослужбовцям, а й їх сім'ям.
Воно вроді здається нічого, але ми їм безплатно обробляємо городи, вони не відпасують у нас корів, ми так постановили. Подарунки дітям на Новий рік даємо, воїнам передаємо посилки, посилки іменні, будемо казати, щоб вони ніде не загубилися. Так ми безпосередньо вже відправляємо, наприклад, їде 95-та бригада чи куди, вже волонтерами передаємо далі.
За словами радомишлянина Івана Мельника, жителі району допомагають військовослужбовцям вже не вперше. Люди постійно надають адресні допомоги військовим та відвідують воїнів АТО у лікарнях та госпіталях України.
Ми допомагали всім, чим, як то кажуть, на що ми мали сили і матеріальні, і фінансові можливості. Ми допомагали, починаючи від, як кажуть, картоплі, пампушок, гарячих обідів. Також допомагали і лісом, допомагали, зараз машиною допомагаємо. Тобто малюнками дитячими допомагали, допомагаємо всім, чим тільки можемо.
З села Русанівки ми готували їсти, возили у Київ, у госпіталь нашим воєнним.
І вони були дуже довольні.
Волонтери на досягнутому зупинятись не збираються та планують і надалі допомагати військовим. Вже найближчим часом небайдужі радомишляни планують відправити у зону АТО власноруч сплетені маскувальні сітки, форму для військових та необхідне обладнання для автомобілів.
Лічені дні залишаються до квітня, коли Україна перейде на нові підвищені тарифи на житлово-комунальні послуги та енергоносії. Отож, нині кожного турбує питання житлової субсидії. Для її призначення вам треба заповнити заяву і декларацію про доходи та майновий стан осіб, зареєстрованих у вашому помешканні. Бланки цих обох документів вам надійдуть поштою. За призначенням субсидії зверніться до управління праці та соціального захисту населення за місцем вашої реєстрації, а в селах у селищну раду. З 1 квітня в Україні вводяться також суттєві пенсійні зміни. Зокрема, пенсіонери, які працюють на так званих спеціальних посадах, отримувати пенсію не будуть. Інші працюючі пенсіонери отримуватимуть пенсію за мінусом 15%. Отож, якщо ви працюючий пенсіонер, невідкладно вивчіть усі пенсійні новації. І ще кілька резонансних повідомлень. На Волині упав літак Ан-2 із контрабандними цигарками. Пілот загинув. Обласне пенсійне управління заявило про завершення виплати пенсій і грошових доплат за березень. У Житомирі затримали громадянина Грузії, який 10 років перебував у міжнародному розшуку. Завтра стануть відомі нові лауреати Всеукраїнської премії імені Івана Огієнка. З нагоди Міжнародного дня театру завтра в обласному муздрамтеатрі імені Івана Кочерги пройде великий святковий концерт. А в неділю Україна перейде на літній час. 28 березня на Житомирщині відбудеться толока із садіння дерев. А Великдень уже на підході. І на сам кінець цитата цього тижня. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога явори, усе моє, все зветься Україна. Поетеса Ліна Костенко. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Всього вам найкращого. Бережіть себе. До завтра.